Радіємо.
Радіємо.
А, значить, в дзогчені, ем, а, в цьому вченні є, так, є такий, є такий феномен, як е, райдужне тіло. І якби чомусь ті всі йоги і практикуючі, вони е, цьому придають якби велику увагу. І ну, чому в дзогчені якби на це стільки акценту дається, що ці практикуючі, вони хочуть досягнути реалізації цього райдужного тіла. Що це, що це таке і ну, навіщо, ну, ну, навіщо е, йти саме до цього? Так.
Насправді, в дзогчені взагалі позиція остаточна – це є досконала досконалість, це є те, що вже є. Дзогчен – це якраз про те, що це вже все існує. Існує як основа буття, так? І тому рекомендують саме знання дзогчен, так, ну, одиницям. Одиницям, котрі готові до якогось, до цього, скажімо, відчуття, переконання і бачення. І зрозуміло, що тут треба говорити про те, що людина, котра опиралася до, до, ну, якщо вона знайшла наші передачі, так, і опиралася вона на якісь знання тільки, скажімо, матеріалістичні, або ті, що основою все-таки є якісь там релігійні поняття в плані церковних таких знань, переконань, там, вкладень, то для таких людей дзогчен, він буде якою, якимось абсурдом. Або люди, котрі не готові і починати з дзогчен, то вони будуть думати, що нічого робити не потрібно, що ем, все і так є, що над чим працювати, так? Скільки от існує, значить, наші передачі, спочатку це було на Т Б сім, мова була саме з цієї позиції, з позиції досконалості, з позиції істини. І тому е, все, що з позиції істини, все досконало.
І е, тому саме, бо тому що це зі, е, сприйняття з якого виміру. Як для людини, котра сприймає себе тілом, говорити про те, що все досконале, як вона відчуває енергію тіла, якусь хворобливу, там ще щось, як вона переконана, що недосконале, так? Що сусід е, поганий, що там все, то для таких людей дуже важко зрозуміти взагалі знання дзогчен і ця позиція дзогчен. Позиція дзогчен чи позиція Рамдаса, котрий написав Адвайту, Веданта і Дас Бодх виступ, так? Чи слова Ісуса, е, якщо їх правильно розуміти, це все одне, це все абсолютно з однієї позиції сказано, так? І це все, е, скажімо, не, не дуже доступне для розуму людини, яка сприймає себе там тілом чи розумом, чи взагалі якимось, ну, матеріа-, матерією, так? Матерією саме із позиції матерія, матеріальної, так? Бо для позиції дзогчен матерія не є матерією, в тому розумінні, в якому бачить це матеріаліст. І тому позиція дзогчен говорить про тіло, яке має енергію. І ця енергія має, вони саме в дзогчені є п'ять стихій. Ну, там в цигуні є п'ять стихій, вірніше. В дзогчені, ну, в буддизмі, скажімо, цих тіл, як і чакри, сім, так? А от в цигуні це п'ять, так? Стихій. Ось, і цих п'ять стихій якраз розчиняються в це райдужне тіло. Це під час того, коли людина е, стала, ну, стала тим, ким вона є насправді, так? Це тіло, воно набуває саме от такої вібрації, вплоть до і емоційне, і всі тіла, вони набирають, набувають цієї високої вібрації.
Угу.
І е, під час цього, звичайно, що канали, які, скажімо, були там, вони відкриваються. Усі канали. І там один є такий канал, котрий Після просвітлення найактивніший. Тіло ходить. Тіло для, ну, тіло матеріальне, зрозуміло, бо тому що на позиції матеріальної воно матеріальне, так? Але воно вже набуває інакшої вібрації. І тому, скажімо, ну, а для того, щоб воно зберігало свій матеріальний, матеріальну форму і там, і так далі, продовжувало життєдіяльність, то є один такий канал, котрий відповідає саме за, е, за енергію, ну, той, той щільну земну, там, можна сказати, в плані, ну, тобто такий канал, який постійно актив, активований і через нього йде дуже потужна енергія, матеріальна. Ось, і тому е, ось так воно є. А от те, що відбувалося з пророком Іллею, це райдужне тіло, так, чи Ісус там, чи це повна реалізація вже на фізичному плані, то це, ну, було багато, ну, були люди, котрі просто зникали в просторі, так? То е, це тому, що у них, скажімо, по-перше, ну, зрозуміло, що сприйняття з позиції духу, воно цілісне і воно все є енергією, так? Все є духом, все є цим світлом і нема різниці, так? Але, скажімо, є сприйняття, якщо, якщо це цілісне, то є сприйняття і береться до уваги всіх навколо. І тому тут якби створюється середньоарифметичне сприйняття для того, щоб взаємодіяти з світом. Коли вже, скажімо, там чи місія, чи м, така період, м, в якому, скажімо, це тіло е, повинно вийти за, ну, там, якесь переконання внутрішнє, якесь знання, що це тіло вже має бути не, не в цьому полі, так? То тоді наступає вже цей, це, ця реалізація райдужного тіла.
Це тому, що щоб не це тіло не, скажімо, не прожило смерті, не пішло в землю, воно пішло на вищу вібрацію, можна так сказати, фізичне тіло. Воно піднялось вібрації, воно стало вже не для цієї стихії земля, трошки іншої енергії, так? Вже той, той канал земний, про який мова, він вже, скажімо, трансформувався. І тоді стало райдужне тіло, і людина зникає. Тобто їй не треба, вона, вона і так себе відчувала за межами ну, видимого світу. І дзогчен взагалі це все, це, ну, якщо, якщо людина не зрозуміє, що це ілюзія зовнішній світ, так, то вона ніколи не впізнає, ну, цю, цієї реалізації, так? А от, а, а у тих, ну, не, не, не тих, хто практикує дзогчен, зрозуміло, що треба, ну, розуміти це все, бути цим всім, так? Але, скажімо, для того, щоб, ну, скажімо, бути цим, цим знанням, так, то е, світ матеріальний вже по-іншому сприймається, так? І для нього не треба реалізовувати своє райдужне тіло. Йому і так тіло вже райдужне, так? Якщо є ця позиція, так? Бо тому що, ну, саме матеріальний світ ілюзія. Але, бо людина, ну, така людина вже не, не тільки переконана, вона вже в цій позиції. Той, хто майстер дзогчен, той, хто вже реалізувався там і так далі. Його тіло, е, скажімо, сприймається так, от, як, як та стихія, так? Воно вже і так світ по-іншому вібрує, так? Але ще знаходиться в, ну, скажімо, в зовнішньому, на зовнішньому плані. А коли вже вибирається, ну, скажімо, <laughs> тут не просто це пояснити, тому що для духу цей зовнішній план, що внутрішній, це одне. От, і нема цього такого щільного світу, так? І, і, і все і так є світло, і все є енергія, так? Це воно все є, <laughs> це райдужне тіло, так? Можна так сказати, так? Ось, і тому, якщо є це переконання, то, е, типу, нема необхідності там вибирати бути там, чи там, чи тут. Все є дух.
Але коли, як, як було у цих, скажімо, таких майстрів, що вони там несли якусь певну місію, так? І треба було вчити, і треба було переконувати людей, якось так впливати на цей світ. Ну так це і зараз відбувається. Але якось, ну як у ролі Ісуса, то треба було якось це доказати, так? То він пішов на те, щоб його тіло знищили фізичне, так? І таким чином люди побачили основу цього тіла, дух, тобто енергію, це світло. І він якби реалізував своє райдужне тіло, можна так сказати, там. Чи, чи той пророк Ілля, чи, ну, були такі люди, які були переконані в тому, їх розум, розум матеріальний, їх розум взагалі був переконаний, що для людей вони вже не потрібні, або місію свою зробили, або потрібно щось в такому плані для суспільної свідомості. Тому що зробити, тому що, ще раз кажу, для духу немає значення, в якому вимірі живе тіло, яке тіло, так? А от для реалізації, то, ну, там, для реалізації суспільної свідомості, то все рівно це все, скажімо, хоч воно ілюзія, але воно є, так? В суспільній свідомості ілюзія є, так? І ці ілюзії треба встановлювати якийсь порядок, якісь знання нести, бачення і так далі, щоб знати все-таки, що основою є не матерія, а те світло, яке якраз, ну, якщо б доказати, ну, там, то випромінюється райдужне тіло. Так? І вони беруть якби за основу, е, тобто відчувають вже цю матерію, е, це світло на матеріальному рівні до кінця, щоб це створилось райдужне тіло, там воно, ну, це, це така, це такий перехід матеріальний, можна так сказати, реалізація матеріальна. Хоча скажу так на, на особистому досвіді, що цього потребує. Цього потребує все оце поле. Потребує е, зміни матеріального тіла. Потребує, щоб матеріальне це тіло було світлом. Це таке, напевне, що необхідність така для усіх, хто пізнав.
Тому що, ну, як ми знаємо, дуже багато просвітлених, вони не брали до уваги матеріальне тіло, і Будда також з них, так? От, і він не прагнув змінити фізичне тіло, так? Він просто знав, що, що він є світло і все, і, так би мовити, це тіло він вибрав не, скажімо, ну, віддати землі, можна так сказати, бо тому що, ну, хоча з позиції духу, знову ж таки, все є світло, і земля також. От, і тому для нього це значення абсолютно ніякого не мало. Але якщо довго людина енергетично така інша е, знаходиться в тілі, то відчуття того, що це, ця потреба є у цього світла, так би мовити, у цієї енергії, то все-таки вона є. Все-таки от ті, хто прагнув стати світлом, так, вони мають рацію. Ну, такі як Ісус, я ще раз скажу. Тому що м, ця потреба є. Потреба є не в розуму, потреба є не в свідомості, потреба є в самій цій, в самій цій реалізації.
Ну, в матерії, так би мовити.
Так, потреба є у самого тіла. Воно настільки змінюється, так, що воно потребує остаточної зміни.
Угу.
Той, хто, ну, коли дух і вібрація, це все змінене, то все рівно приходить такий момент, в якому саме тіло піддається, ну, скажімо, змінам. Ну, він спочатку дуже довго чинить спротив, тому що тіло то також має своє фізичне тіло, яке, ну, було звичайним. Воно, так, воно, скажімо, жило і по-іншому, але все-таки є оця, є оця, потім піддається фізичне тіло, піддається оцій трансформації, і вже саме тіло потребує повністю іншого життя.
Ну, тобто це кінце, кінцева зупинка, ну, кінцева ціль матерії?
Не мож, не можу так сказати, бо це при цьому нічого, свідомість при цьому не змінюється.
Ну, матерії.
Тобто, якщо, якщо е, усвідомимо себе основою, то тут вже, ну, особливого значення немає. Просто тіло після цього або-або, знаєш, воно все, воно, звичайно, що людина із такої позиції, вона ну, керує, скажімо, цими енергіями, так, управляє свідомо, так? Ось, свідомо може контролювати там ці процеси енергетичні в тілі, так? Але все-таки тіло, воно потребує змін. Воно, скажімо, потерпає, потерпає від цих змін, але воно і потребує цих змін. Після того, коли, скажімо, та свідомість, вона вже не, не така, як в загальному полі. То тіло, воно само собою зразу міняється, так? А потім воно змінюється поступово на цю остаточну кінцеву, скажімо, таку вібрацію.
Мгм. Тобто перший крок — це якби, ну, вихід зі сну, тобто на рівні, е, ну, глибинного просвітлення, а потім вже йде матерія, ну, туди же, <laughs> скажімо так, світло.
Так. Ну, бо тому що е, воно ж все від сприйняття. І вся оця фізика, вона від сприйняття, вона будь-що. Якщо ти правильно сприймаєш їжу, то ти бачиш її на енергетичному рівні. І або людину, або ближнього, або і так далі. І тому ти відносишся до нього як до духу, як до світла. От, і, і так само це, розумієш, і тіло тоді стає, ну, тому що сприйняття бачить це як світло, ну, як, і, і тіло яке воно. Як людина бачить тіло як тіло, так, якесь фізичне, щільне, таке, якесь там слабке, так, то тіло таким і стає, бо це все від цього, від сприйняття. От, а як бачить щось більше, ніж, ніж слабке тіло, так, за цим, то воно поступово, але воно піддається цьому. Чинить спротив. Тіло дуже чинить спротив. Але все-таки піддається. Чинить спротив, тому що, ну, ми знаємо історію Сковороди, ми знаємо історію багатьох навіть Будди, що, ну, наше тіло змінювати, тобто, ну, і так, і так все добре. А тіло, коли, скажімо так, змінюється, то воно, ну, це ж, це ж вогонь.
Ну, тобто там,
Ну, а, ті, а, ті, а тіло все-таки було більш земним, так? І тому тут, звичайно, що йде спротив, так. Ефір інший, ефір інший, так. А тут ефір першооснови. І тому воно йде, воно працює на, на зміну, так.
ну, тобто, якби в кінці, як, ну, ну, ці практики дзогчен, вони якби доживають до певного моменту, і в тому моменті або ти розчиняєш своє тіло в райдужне, або ти його залишаєш землі. Ну, і воно там само розчиняється, так?
Так, так, можна так сказати, але ну, не тільки одиниці, а практично, ну, нема таких, ну, було кілька людей за історію, так, які змінились просто райдужне тіло до цього, тому що, ну, завжди, коли, е, коли стаєш вже в цій позиції духу, так, то що все є дух. І там дійсно, як, як і для Будди, ну, всюди. І тому значення такого цьому не придається. Єдине, що, е, звичайно, що людина стає бодхісаттвою у нас в служінні. Якщо це відбулося, то треба це сказати і показати. І дати енергію цього, так? Ну, це така, скажімо, після того, якби визначається роль ось, у суспільстві. Але, так, але якщо розібратись до кінця, ще раз кажу, з позиції духу, то всі є дух, і тому нема ніяких проблем у тому, що є досвід душі, а є дух. І є те, що є, і все, все прийняття, і все розуміння, і ця свідомість, вона також має місце, яка вважається ілюзорною з позиції дзогчен і так далі. Тобто, ну, якби, для цієї, ну, скажімо, найвищої позиції, якби дзогчен це все-таки найвище, найсильніше вчення у буддизмі, то для них все є добре. І те добре, і той добрий, звичайно, що, ну, тобто така людина не бореться із злом, не стоїть в позиції неприйняття того, що щось є погане, а щось є добре, так? А просто ця центрованість, оцей, оцей І ця позиція, вона всеприйнятна. Вона е, всеоб'ємна і всеблага. І для неї і те добре, і те добре. І те досконалість, і те досконалість. І тому там є таке розуміння, що нічого робити не треба, бо все є, все вже є.
Одного разу така фраза пролунала: немає нічого такого, що би було не так. Тобто абсолютно
Так воно і є. Ну, це однозначно, що все так. Все так, тому що кожна людина, вона те, що робить, те і має, все так, як є. Все так, як треба.
енергія просто тече і просто тече собі весь час. Просто є.
Ну, з позиції матеріальної вона тече, а з позиції духу вона просто є так.
Ну, я думаю, що так, для початку достатньо буде інформації про райдужне тіло. Це так, для розширення свідомості. Um, дякую.
Будьмо.
Будьмо.